Родина, родина.
Покажемо, що ми живемо дорого багато.
Покажемо свекрусі.
Золото, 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 золото. Трошки побрещимо.
Нам треба знайти красоту.
Да. Ми обираємо все по феншую.
Геніально!
Вітаємо, друзі! Ви знову на хвилі батлу дизайнерів в епіцентрі.
Ми доведемо, що інтер'єр може бути цікавим і вписуватись у будь-який бюджет. І, звісно, без справжньої магії не обійтись. Фарби Магнат Pro Ceramic Superior створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Та кошики Курвер. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер», і буде все в порядку.
Час оголосити правила нашого дизайнерського двобою. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Ми підготуємо два абсолютно різні рішення.
А замовник серцем обере кращого із нас. Ох, Назаре, у нас сьогодні завдання із зірочкою.
До нас звернулася Ірина з Одеси, і їй потрібно допомогти не лише облаштувати вітальню, а ще й підготувати все для вечері з особливою гостею.
Вітаю, до мене приїжджає свекруха, і я хочу її вразити, але моя вітальня виглядає занадто простою. Мрію про стильний інтер'єр і гарне сервірування, щоб все виглядало вишукано та стильно. У мене бюджет всього 16 тисяч. Допоможете мені зробити вітальню, яка вразить навіть найвибагливішу свекруху?
Назаре, я точно справлюся. Буду уявляти, ніби це до мене свекруха їде.
А я буду уявляти майбутню тещу. Думаю, мені це теж допоможе.
Ну, побачимо, в кого фантазія краще спрацює.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту. Я планую вразити не тільки нашу замовницю, а й її свекруху, тому додам трішки кольору сюди світлішого. Що любить кожна свекруха? Розкіш. Тому я додам золото. Золото, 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 золото. Я пішла за золотом.
Я переглянув цей інтер'єр, як ви бачите, він доволі холодний та стриманий.
І навіть ці милі подушечки не спасають його. До речі, цю подушечку я подарую Солі. Для особливої гості потрібна особлива атмосфера. Для цього в мене є торшер, який стоятиме тут і буде давати тепле освітлення, змінити стільці, акцентна красива ваза, новий посуд, порядок в шафах наведемо за рахунок органайзерів.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву-машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Назаре, в мене є для тебе сюрприз, але тобі треба закрити очі.
Ну, добре.
Рахуй до 10.
Давай до 3. Раз, два, три. Ах ти ж!
Опа-поп, стоп, стоп, стоп.
Yes!
Я знайшла ідеальні подушки.
Клас! Оце мені повезло. Заїдемо в відділ освітлення.
До посуду. Як вразити свекруху в старих сервантах, старий такий посуд в формі рибок. <laughs>
Торшер такого плану нам підійде. Тож перший елемент у нас є.
Подобається? Клас.
А тепер їдемо за органайзерами.
Думаю, що треба взяти графін для води. Прикольний такий.
До нас в квартиру приїжджає свекруха, і вона точно перевірятиме, чи все в порядку і стоїть на своїх місцях. Тому я хочу обрати декілька ніжних, красивих органайзерів від Curver, адже краса в кожній деталі.
Треба взяти якісь бокали, чашки, тому що як це ж свекруха прийде і не буде з чого пити.
Є, я бачу посуд.
І зараз ми будемо дивитися, що в нас тут є. А вибір в Епіцентрі, як бачите, ну просто неймовірно великий. Тарілочки. Я хочу якісь світлі, тому що я знаю, що всі люди, ну, судячи по моїй мамі, <laughs> не люблять темного кольору, особливо посуду.
Раз, два, три, чотири. Тарілки.
Вообще, такі дорого-багато. Трошки побрещимо.
Просто гляньте, наскільки ідеально можна посуд складати в ці органайзери.
Чайник. О, кожна мама любить чай. Часом буваю ще офіціанткою, часом дизайнером.
Покажемо свекрусі, як молодь сервірує стіл.
Знаєте, є такий тест на міцність стосунків. Це візит свекрухи у вітальню. Вона помітить все – і колір стін, і сліди від кави. Але якщо це фарби Magnat Pro Ceramic Superior, можна видихнути, бо будь-які сліди легко витерти, а кольори виглядають так, наче їх вибирав особистий дизайнер. Фарби Magnat Pro Ceramic Superior створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Я бачу Назара! Привіт!
Привіт!
Ну що ти, як ти?
Вау! Так ти ж вже все вибрала.
Да, а ти що так?
А я ще ні.
Ну, слава Богу. Все, пока.
Все, па.
<laughs> Яблуко прикольне.
Вау! Вау, вау, вау!
Підсвічники, да.
Нам треба знайти красоту. Красоту.
То, що надо.
Просто гляньте на цю красоту. Це йде до нашого інтер'єру.
Може, вже забагато цього золота? Та золота багато не буває. Покажемо, що ми живемо дорого багато.
Було б також хорошим компліментом придумати для свекрухи подарунок.
Я вирішила, що наша замовниця має обов'язково подарувати подаруночок для своєї свекрухи, який точно полонить її серце. І я думаю, що цей кошик сподобається свекрусі, тому що це дуже зручно, його можна використовувати в будь-якій кімнаті, будь-де і будь-для чого. Він має кришечку і дуже стильно виглядає. Бо курвер, коли все в порядку.
Так, так, так.
Хочу я ще скільки всього.
We are the champions, my friends. Починаємо облаштовувати цей інтер'єр.
Хай мене ненавидять всі свекрухи світу, але, ну, я вибачаюсь, цю подушку треба прибрати.
Ми забираємо ці стільці.
Замінюємо, замінюємо, замінюємо.
Тут зараз з'явиться килим.
Додаємо трошечки тепла для нашої свекрухи, щоб гріла ніжки свої.
Наша гостя потребує особливого комфорту. З'являться нові стільці.
У нас тут скільки золота, ох, та ви що!
Ці стільці мега зручні, комфортні, м'ягенькі. І гляньте, як вони пасують до наших шаф для посуду. І наше третє особливе крісло
Так, поставимо наші чудо нові вази.
для нашого особливого гостя.
Я стелю сюди класний килим, який буде все об'єднувати в одне ціле.
Після чудового обіду тут можна класно відпочити.
Такий класний підсвічник, який може бути дзеркалом і відображенням взагалі. Мені дуже сподобався.
Для кращого освітлення я передбачив торшер. Видно, о!
Такі чашечки. Виглядає клас.
Подивіться на цю красу, яка не поміщається.
Далі я хочу зробити сервірування стола, тому що яка ж господиня не запропонує свекрусі поїсти.
Я думаю, що наша гостя привикла до білих тарілок, але оскільки це сім'я молода, я хочу запропонувати більш стильніший і альтернативніший варіант.
Все золото багато, дорого багато.
Маючи 10 років досвіду у сфері дизайну, я вперше розставляю вилки і ложки на об'єкті. Щоб ви знали, ніж повинен лежати праворуч лезом до тарілки. І ще один атрибут до нашого столу.
Ой. Золото дуже пасує до темно-зелених кольорів.
І ви просто гляньте, як класно ці тарілки, цей посуд пасуватиме до темного столу, а ці смарагдові накидки до наших стільців.
Ми обираємо все по феншую.
Зі столом нашим ми розібрались.
Я маю ще такого чудо красивого слоника. Я думаю, свекрусі точно сподобається.
У мене є такі яскраві органайзери Curver, які ідеально підходять по глибині та по місткості. Тому що Curver, коли все в порядку.
П'ють або чай, або 50 грам. Це вже на вибір є і стопочки, і чашечки. Чашечки ховаємо. Спочатку почнемо з стопочок.
Геніально! Це теплий, м'який і класний плед для нашої гості
Свічки. Боже, це буде справжня романтична вечеря свекрухи і невістки, не просто вечеря. Я вирішила допомогти нашій замовниці і обрала ось ці чудові кошики Курвер для подарунку. Я впевнена, наша Ольга Іванівна буде в захваті.
та особливий подарок, щоб наша гостя почувала себе тут, як удома.
А це я купила дерево взаєморозуміння, щоб в цьому домі завжди була злагода між свекрухою і невісткою.
Друзі, це все.
У вітальні завжди все починається з кольору. Саме він задає тон розмовам. Магнат Pro Ceramic Superior – це палітра відтінків, яка створює атмосферу і затишок. Дорога Ірина, я надіюсь, що зустріч з свекрухою буде така сама вдала, як і реалізація мого проєкту. Бажаю тобі успіху. Обирай мене!
Друзі, я хочу поділитися з вами цим дизайном. Погляньте, будь ласка, наскільки він став теплим, затишним. Я хочу, щоб ви тут разом зі своєю мамою проводили дуже затишні сімейні вечори. Я дуже надіюся, що вам моя інтерпретація дизайну сподобається. І в кінці ще можна заспівати «Родина, родина». <laughs>
Соля, Назаре, дякую вам. Я сама би взагалі не впоралася. Це просто вау. Але мені здається, що варіант від Назара мені підійде найкраще.
Сумно, але це не остання програма.
Друзі, я дуже радий, я вам щиро вдячний, і ці тапочки лишаються у вас.
Знаючи свою свекруху, мені здається, що саме варіант від Назара просто підійде найкраще, але я вам дуже-дуже дякую. Соломія, Назаре, ви мене просто врятували. Дякую.
Родина, родина.
Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр. Друзі, ми вже думали йти з Назаром, але згадали, що в нас є подарунки від наших партнерів «Магнат Про» та «Курвер».
Запропонуйте варіанти подарунку для свекрухи та тещі і вигравайте.
Ставте лайки, підписку і деталі читайте в описі.
До зустрічі!
Я вже сумую.